На Нікопольському шосе не розминулися два ВАЗи. Рух на цій ділянці дороги ускладнений. Неподалік ринку Термінал не поділили дорогу ВАЗ двадцять один десять та ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Свідки аварії наголошують, велика кількість автівок та нерегульоване перехрестя несуть загрозу для життя та збільшують ризик дорожньо-транспортних пригод.
Визг тормозов, бах, удар, оглядываемся и все.
В результаті аварії постраждали четверо людей. Обставини Д Т П з'ясовує поліція.
другого листопада до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Металургійного району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два легкових автомобіля. Внаслідок зіткнення травми отримали четверо осіб, а саме два чоловіка, жінка та хлопчик. Потерпілих з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини події.
Очевидці кажуть, на цьому місці дорожні пригоди не рідкість.
Тут надо светофор. Всего-навсего. Вот там поставить, потому что тут таке движение, там человек стоит, стоит, жде, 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 а потом опа, поехал.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.